У міліції Придніпровської залізниці почалась ротація. Поки що запропонували залишити посади начальникам двох відділів, але процес триває. Новий очільник запевняє, це не має ніякого відношення до створення власної команди. Каже, лише хоче, аби його підлеглі дійсно працювали, а не відсиджувались в кабінетах. Крім того, Роман Кравцов пообіцяв, що серед правоохоронців Придніпровської залізниці не залишиться співробітників із зайвою вагою.
У ролі очільника лінійного відділу міліції Придніпровської залізниці Роман Кравцов місяць. Більшу частину своєї кар'єри він пропрацював у кримінальній міліції. Запевняє, стиль роботи у підрозділах відрізняється. У лінійників все значно повільніше. Але відсиджуватись в кабінетах, обіцяє новий керівник, тут перестануть. Тепер на щомісячних засіданнях будуть обов'язково присутні співробітники прокуратури, а також представники підприємств, що обслуговує Придніпровська залізниця.
Хотел бы услышать, скрывать не буду, в том числе и замечания по работе милиции, чтобы это было, ну, как-то смело, откровенно, для того, чтобы не лукавить и не радоваться тем, извините, достижениям, которые есть, а их очень немного. А самое главное, взять на себя взаимную ответственность за те результаты и делать максимально для того, чтобы просто не было стыдно перед людьми.
Новий очільник обіцяє кожного оцінювати за результатами роботи. Під час першого засідання вже відзначив деяких співробітників. Сергій Пеньков, наприклад, отримав першу в своєму житті подяку. В органах чоловік більше шести років.
За сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, досягнення високих показників службової діяльності, ініціативу та наполегливість, е, вагомий внесок у справу, у справу боротьби зі злочинністю та за, за підсумками роботи протягом восьми місяців.
Попрацювавши у п'яти регіонах, Роман Кравцов отримав славу очільника, до якого легше потрапити сержанту, аніж працівнику з більш високим званням. Сам він з Луганщини. Серед колишніх підлеглих Романа Кравцова є ті, хто зараз знаходиться в АТО. Щодо нових підлеглих є розпорядження підготувати резерв.
Война – это война, а вот рядом что с войной, тут, тут уже, наверное, вопросы, наверное, больше к милиции, потому что вопросы по выполнению закона всеми, всеми уровнями.
Ну і новий керівник не на жарт взявся за зовнішній вигляд співробітників.
Вот так рубашка натянута, вот такой пуп, и он меня встречает возле подразделения и говорит: я вот такой. Я спрашиваю, сколько вам лет? Он говорит, двадцать семь. Я говорю, почему вы так выглядите? Ну вы же обращаете на милиционера, да? Вы же видите там американских, европейских, других, там израильских, кого хотите. Приятно посмотреть, да? На нашего начнем с того, что порой неприятно смотреть. Почему так? Начинаем разбираться, что мешает? Да ничего не мешает.
Своїм підлеглим начальник дав час, аби позбавитись зайвих кілограмів – три місяці. В іншому випадку обіцяє з ними розпрощатись. Олена Петроченкова, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.